Так, всім привіт. Давно не записував. Багато праці. Треба працювати, заробляти кошти. Дивіться, завтра виїжджаємо на 46-ту бригаду їдемо. Купив сьогодні такі лопатки саперські. На світ покажу. Класні лопатки, 3, 6 штук, більше не було. І 5 обичних совкових лопат. Купив за свої кошти, але Анджіо зробило, магазин Анджіо зробили нам велику скидку. Дякуємо Анджіо, дякуємо Саші за скидку. Тепер йдемо ще нам у Білогородці. Зробили таку теж допомогу. Раз, два, три, чотири спальника, три, чотири підложки і два ящика. Один ящик з їжею, один ящик із кремами, гелі, мильне брильне, так сказати. Теж їм дуже вдячні. Завтра зранку хлопці виїдуть з Коростишева, заїдуть, мене заберуть у Білогородку, і ми зранку їдемо, щоб в понеділок успіть вернутися назад. Їдемо у 46-ту бригаду, веземо передачу і автомобіля. Автомобіля Крафта, того, що ми всі собиралися на нього. Ще одна просьба. Хто, можливо, в кого є можливість допомогти, нам потрібно на паливо. На паливо нам треба туди одну машину, туди двома машинами їдемо, назад одною машиною. Поки місь так плануємо, якщо все добре. Я думаю, що нам в районі 5-6 тисяч треба буде гривень на паливо. Я ставлю в дописі номер картки. В кого є можливість, будь ласка, помагайте. Нема, будемо якось самі. Все, всім дякую. Дякую за збір коштів на автомобіль. Слава ЗСУ, слава Україні! Працюємо, допомагаємо.